І Господь також мовить: без мене не можете робити нічого. Той правдиво є справжнім ченцем, хто має тверезість, і той є справді тверезим, хто у серці є ченцем, у кого в серці є тільки він та Бог. Людське життя просувається вперед, змінюючи роки, місяці, тижні, дні і ночі, години та хвилини. Разом з ними слід було б і нам до самої кончини просувати вперед до досконалости добродійні труди. Маю на увазі тверезість, молитву, сердечну солодкість із неослабним мовчанням. Врешті прийде і смертна година, прийде, і ніяк нам її не уникнути. І, о, якби ж повітряний князь світу, прийшовши тоді, знайшов наші беззаконня надто малими і незначними, щоб справедливо викрити нас. А як ні, то заплачемо, та вже марно. Бо раб, як говорить Господь, який знав волю господаря свого, та не був готовий і не робив за волею його, буде багато битий. Горе вам, що втратили серце. Що робитимете, коли Господь відвідає? Візьмемося ж, браття, завзятіше до справи серця. За простими і безпристрасними помислами йдуть слідом пристрасні, як ми дізналися з довготривалого досвіду та спостереження. І перші прокладають шлях наступним, безпристрасні пристрасним. Воістину людині належить розітнути себе надвоє волею, належить їй роздерти себе мудрим міркуванням, воістину їй необхідно стати непримиренним ворогом для самої себе. Яке ми маємо ставлення до людини, яка нас сильно скривдила та образила, таке ж або ще і гірше ми повинні мати ставлення до самих себе, якщо хочемо виконати найбільшу і найпершу заповідь, тобто блаженне смирення, Христове життя, воплочене життя Бога. Тому апостол говорить: хто визволить мене від цього тіла смерті? Бо законові Божому не підкоряються, показуючи ж нам, що підпорядкувати тіло Божій волі є одним із наших обов'язків, мовив: бо коли б ми судили самі себе, то не були б судимі, будучи ж судимі, караємося від Господа. Початок плодоносіння – цвіт, а початок тверезости розуму – стриманість у їжі та питті, відкидання і відсічення всяких помислів і сердечна безмовність.
Коли, укріплюючись у Христі Ісусі, ми почнемо простувати із твердо зміцненою в нас тверезістю, тоді нам мислено з'являться спершу немов би якийсь світильник, який ми тримаємо рукою розуму і який скеровує нас на мисленій дорозі, потім ніби місяць у повному сяйві, який обертається на тверді серця, і нарешті, як сонце Ісус, який мов сонце сяє правдою, тобто показує себе самого і свої найсвітліші світила споглядань. Саме це він таємниче відкриває розуму, який з невпинним завзяттям береже його заповідь. Обріжте жорстокосердість вашу. Так дивних істин, як вже йшлося, навчає людину дбайлива тверезість. Божество є справедливим, через що Господь говорить: слухайте мене і зрозумійте, бо хто має, тому дасться і примножиться, а хто не має, у того відніметься й те, що має. І ще, тим, які люблять Бога, усе сприяє для добра. Чи не тим більше їм сприяють у цьому такі чесноти, як тверезість і молитва? Без води не рушить вперед корабель, без тверезості зі смиренням та Ісусовою молитвою не матимете успіху і пильнування розуму. Основа дому – каміння, а цієї чесноти пильнування розуму і основа, і покрівля святе і шановане ім'я Господа нашого Ісуса Христа. Швидко і легко розіб'ється корабель під час бурі, якщо матиме нерозумного керманича, який розпустить корабельників, кине в море весла та вітрила, а сам ляже спати. Та ще швидше втопиться через бісів душа, яка, зазнаючи їхніх нападів, не дбатиме про тверезість та закликання імені Ісуса Христа. Що ми знаємо, те передаємо через Писання, і що бачили, простуючи шляхом, про те свідчимо охочим, якщо захочете прийняти сказане вам. Ось сам Господь сказав: хто не буде в мені, той буде відкинутий геть, як гілка, і засохне, а такі гілки збирають і кидають у вогонь, і вони згоряють. Хто перебуває в мені, і я в ньому, той приносить багато плоду. Як не може сонце сяяти без світла, так не може серце очиститися від скверни згубних помислів без молитви іменем Ісусовим. Якщо це правда, як бачу на досвіді, то будемо промовляти це ім'я так часто, як часто ми дихаємо, бо воно є світлом, а ті помисли скверні темрявою.
І Він, прикликаний Ісус, є Богом і владикою, а ті – слугами демонськими. Пильнуванню розуму гідно та пристойно називатися світлородним, блискавкородним, світлосяйним і вогненосним. Бо якщо бути справедливими, то воно одне перевершує найбільші тілесні чесноти, скільки б їх не мати. Заради цього і належить називати цю чесноту найшанованішими іменами, заради того променистого світла, яке вона народжує. Ті, що полюбили її, із грішників нікчемних, скверних невігласів, безглуздих, неправдивих, робляться силою Ісуса Христа праведними, благопотрібними, чистими, святими і розумними, і понад те починають споглядати таїнства і богословствувати. Ставши споглядальниками, вони переселяються до того пречистого безмежного світла, торкаються до нього невимовними дотиками, з ним живуть і діють, оскільки пізнали, що благий Господь. Отже, на цих первоангелах явно сповнюється слово Божественного Давида: «І будуть праведні прославляти ім'я Твоє, непорочні оселяться перед лицем Твоїм». І справді тільки вони істинно закликають Бога, сповідуються Йому і з Ним завжди охоче розмовляти, люблячи Його. Горе внутрішньому від зовнішнього, бо внутрішня людина сильно потерпає від зовнішніх почуттів, але зазнавши чогось, вона повинна застосовувати бичі проти цих зовнішніх почуттів. Хто вчинив те, що належить за буквою, той збагнув і те, що належить умогляду. Якщо внутрішня наша людина має тверезість, то, за словами отців, вона може зберегти і зовнішню. За їхніми ж словами, ми творимо гріхи спільно з лиходіями-демонами. Вони у помислах або мрійних картинах тільки малюють в уяві гріхи, які хочуть, а ми грішимо і всередині помислами, і зовні справами. Демони, не маючи дебелих тіл, готують собі і нам муку тільки помислами, підступами і спокусами. Однак, якби ці нікчемні не були позбавлені тіла, то невпинно грішили б і ділами, завжди маючи у собі злу волю, готову до нечестя. Але молитва серця до Господа трощить їх, а їхні спокуси обертає на порох. Бо Ісус, Бог і Син Божий, якого ми постійно, не лінуючись, закликаємо, не дозволить їм навіть почати сіяти в нас гріх, що називають підступом.
Не дозволить їм показати якийсь образ нашому розуму у дзеркалі думки, ані промовити якесь слово до нашого серця. Але якщо жоден образ не ввійде у наше серце, то воно буде порожнім і від помислів, бо демони зазвичай через помисли потай ведуть розмову з душею та навчають її злого. Отже, від безперестанної молитви мислене повітря всередині нас очищується від темних хмар і вітрів духів злоби. Коли ж повітря серця чисте, то ніщо вже не заважає сяяти у ньому божественному Ісусовому світлу, якщо тільки ми, підносячись марнославством, зарозумілістю та хвастливими самопроявами, не понесемося до недосяжного і не втратимо через те Ісусової допомоги, бо Христос ненавидить усе подібне, сам будучи образом смирення. Тож візьмемося до молитви та смирення цих двох зброй, якими вкупі з тверезістю, як вогненним мечем, озброюються мислені воїни проти демонів. Якщо будемо провадити своє життя таким чином, то кожного дня і години зможемо мати таємниче радісне свято в серці. Є вісім головних гріховних помислів, які охоплюють всю область таких помислів, і від яких усі вони народжуються. Всі вони наближаються до дверей серця, і якщо застануть його без охорони розуму, то по черзі заходять до нього кожен у свій час. Усякий із цих восьми помислів, піднявшись до серця, входить до нього, вводячи разом із собою цілий рій нечистих помислів, та, затьмаривши таким чином розум і серце, дратує тіло і принаджує його на соромітні діла. Але хто пильнує голову змія, підступ і гнівним переченням, прибравши гнівні слова, немов би долонею дає ляпаса ворогові, той тим самим припиняє боротьбу, бо, розтрощивши голову, він уник і порочних помислів, і ще порочніших діл. Після цього його думка знаходить спокій, бо Бог прийме його пильність над помислами і в нагороду за те подарує йому відання, як треба перемагати ворогів і як належить очищати серце від помислів, які оскверняють внутрішню людину, про які так говорить Господь Ісус. Від серця виходять злі помисли, перелюбства, любодіяння. Це те, що оскверняє людину.
Таким чином, душа у Господі може знову набрати благого виду, краси і праведності, як вона на початку була створена Богом прекрасною і праведною. Про це ж говорить великий раб Божий Антоній. Коли розум у душі стає таким, яким йому слід бути за єством, тоді вона вся сяє чеснотою. І він же продовжив далі. Для душі бути праведною означає мати розум у природному стані, яким він був сотворений. І трохи нижче додав: очистімо розум, бо я вірую, що коли він цілком очиститься та набуде свого природного стану, то зможе стати прозорливим і бачити краще та далі від демонів, маючи в собі Господа, який дає откровення.